Це їжак. Я до нього йду. Іди сюди, їжачок. Їжачок. Ось ви можете побачити. Мордочку його, він не скрутився, але, можливо, він може колотися. Ні, він не колиться. Я піду далі, бо біжить собачка і може. Що ти, собачка? Може їжака спробувати з'їсти. Ходім. Не треба його чіпати. Е. От, а їжак якраз його і вколов. Бач? О. Їжака він не з'їсть. Ходім. Собака, ходім.